Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і прямо зараз ми знаходимось у горах на фестивалі, який організували уже другий рік поспіль українці. І це Гульбаш Фест.
Я Ян, один з організаторів взагалі Гульбаш-фесту, Гульбару, Гульби і всього цього екосистеми, яка тут відбувається. Фест ми проводимо другий раз, того року був перший раз, коли до нас приїжджала П'янобой Казка. Я радий взагалі, що все-таки ми наважилися зробити його другий раз, тому що було стільки проблем, що це було дуже ризиковано в емоційному і фінансовому сенсі. Комерційно в Україні я ніколи цим не займався, хоча ми робили закриті івенти по собівартості, де ми звали просто друзів, звали якихось музикантів. От, мені завжди це подобалось. Потім виникла ідея, що створити ком'юніті українців, де вони зможуть в неформальній атмосфері знайти один одного, знайти контакти. Тобто на даний момент ми провели до відкриття бару, ми провели десь сімдесят-вісімдесят івентів. І ще тоді ми почали з тим, щоб об'єднувати людей, українську культуру, бо багато хто приїжджав один, вдвох, і їм було дискомфортно адаптуватися тут.
Усіх на життя кидало, по перонам і по кварталам, собі створювали ідеали, і де вони куди пропали. Усіх на життя кидало, по перонам і по кварталам, а сон до мене попитали, і де вони куди пропали.
Тобто ми з Гульби задонатили там двадцять три тисячі доларів, з нашого Янтурс проекту двадцять сім тисяч доларів. Це те, що відправилось. Я аукціони якісь взагалі зазвичай цю суму не рахував. Це конкретно те, що ми відправляли з власних коштів. Тобто сумарно п'ятдесят тисяч. Ми співпрацюємо з двома організаціями, котрі е, єдині, мабуть, в Альберті, тобто Brigade for Ukraine. Побачите ввечері їх палаточку, котра волонтерська. І друга Victory for Ukraine, котрі передають на сто десяту механізовану бригаду дрони в великій кількості вже майже три роки. Тобто і в нас проводиться два заходи. Це аукціони. Цього року ми вирішили, до речі, класно їх проводити в парі, де ведучий і зірка. Ми просимо просто, щоб вони трохи розганяли, бо коли це зірка робить, це все-таки набагато результативніше і суму можна зібрати більшу.
Шановні гості, стартова ціна, як, як тоді сто доларів, хто запропонує більше, той забере. сто п'ятдесят, двісті, двісті, двісті п'ятдесят, триста чую. триста п'ятдесят він і дуже хоче. За шикарну панамку з автографами всіх учасників гурту «Калуш». чотириста чую! п'ятсот! п'ятсот п'ятдесят! шістсот!
Ну да, у нас, в принципі, панамки по шістсот доларів продаються. Так що, в принципі, не менше точно.
шістсот один! шістсот п'ятдесят! сімсот! Продано, друзі, ваші оплески! Ви Ходьте до нас!
Окрім двох сцен, де виступали різні музиканти та проводились аукціони, тут були ще й різні локації для розваг. До прикладу, майданчик для волейболу, стіл для гри в мафію, невелика пересувна лазня, а також локація для інтелектуальних ігор.
І так, перший раунд розминка. Перше питання першого раунду. Британська королева Єлизавета Друга дуже не любила бути непунктуальною. Художник, який малював її, зізнався, що з десяти виділених йому сеансів королева всього один раз запізнилася на чотири хвилини. Вона вбігла в кімнату, тримаючи в руках її, і ані трохи не зніяковівши, пояснила, що вона заважала їй бігти. Назвіть її. Що ж їй заважало?
Мене не мені ми не підносили, забрати мене вітала, вона напевно може більше від мене не я завжди до тебе, бо не робити кулі. Ніби вони кулі, добре, мене не було, мама, та як було дуже погано, гойдала мене.
Ми вже цього року другий раз. Після того року не сумнівалися, купляли квитки одразу, як з'явилися в продажу. Цього року подобається навіть більше, ніж того. Мені здається, що цього року виправили багато помилок того року, додали більше розваг. І тому, мені здається, трохи організованіше, веселіше. Мені подобається, є йога, є стретчинг, пілатес, ігри, мафія, волейбол, <laughs> баня. Чоловік дуже зацінив баню, кальяни. <laughs> Дуже круто. Два дні прекрасні концерти, дуже весело, дискотека, музичка, купа навколо людей, з якими ми знайомимось, спілкуємось. Дуже круто. Ми звідси поїдемо з новими знайомствами, з новими друзями. Мені що того року, що цього року сподобалось, що я в компанії своїх людей. Тут так, така розрядка, як наче вдома побував. Приїхав, побув серед українців, поспілкувався, познайомився, а, ділимось якимись своїми, чим ми тут займаємось, хтось ділиться контактами, дуже багато корисних всяких знайомств для себе знайшли тут. Я думаю, що ми звідси поїдемо з багажом таким нормальним. <laughs> Можна буде їхати в любу відпустку, в любе місто, там буде якийсь знайомий на тебе чекати.
Усіх нас життя кидало по перонам і по порталам, собі створювали ідеали, і де вони куди пропали.
Усіх на життя кидало, по перонами, по кварталам, а сон улюблених попитали, і де вони, куди пропали.
Як шукали локацію, це було насправді найбільша проблема. Тобто ця ідея зародилася ще е, майже два роки тому. Я вже зрозумів, що його треба зробити, але в нас були проблеми з місцем, і ми півроку, мабуть, десь шукали місце. Мало успішно, насправді знайти місце дуже важко. В контексті, що хтось фінансово не довіряє там нашій корпорації, хтось не довіряє, що ми там українці, хтось не довіряє, що там щось то буде зроблено, то не так. Але тут нам пощастило, бо якраз тоді з'явився контакт через Наталю, котра зараз в адміністрації тут. Тобто це теж українка, власник тут канадець, але ми контактуємо з українкою, котра допомагає нам також ось це все створити.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами у наступному випуску. А якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайку та надсилайте це відео своїм друзям.